Одним з критеріїв критичності підприємства для бронювання згідно з постановою номер 76 є середня зарплата по підприємству 20 тисяч гривень. Алгоритм визначення такої середньої зарплати за останній квартал викликав чимало запитань, адже порядок номер 76 не містить правил розрахунку такого показника. Якщо вам цікаво дізнатися про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. І от нарешті Мінекономіки надало у листі своє роз'яснення з цього питання. Зокрема, відомство рекомендує розрахунок середньої заробітної плати здійснювати відповідно даних податкового розрахунку шляхом ділення суми рядків 1,1 сума нарахованої заробітної плати, 1,3 сума оплати перших 5 днів тимчасової непрацездатності, що здійснюється за рахунок коштів платників податків, 1,4 сума допомоги по тимчасовій непрацездатності, яка виплачується за рахунок коштів пенсійного фонду. На рядок 105 кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату. Якщо критичність підтверджується у грудні, беруться дані третього кварталу. Якщо це буде